Розділ 116. Насправді ти можеш бути трохи злим. Раптова зміна подій застала Лю Лінюй та іншу верхівку зненацька. Звичайно, вони не забули, що голова Му викликав галас через їхнього директора з планування Сісяє. Усі вони подивилися на Сісяє, коли прийшли до тями. Сісяє спокійно попивала вино і насолоджувалася їжею, ніби вона не була причетна до цієї справи. Директоре Сі, голова Му, коли Лю Лінюй збирався їй щось запитати, Лі Сі підійшов до неї та став біля неї. Він тихо сказав їй: «Директоре Сі, майстер чекає на вас на дворі». Сісяє завмерла й подумала, що це за повідомлення, а потім насупилася. Вона відповіла: «Але вечеря ще не закінчилася. А як щодо церемонії нагородження? Хіба він не згадав, що вона отримає великий приз?» Майстер сказав, що відділ зв'язків з громадськістю збереже його для вас, прошепотів Лісі. Сісяє вагалася і глянула на Сі Сіньї, яка сходила зі сцени з жахливим обличчям. Поряд із дивними поглядами усіх вона в думках натиснула пальцем на чоло. Через деякий час вона глибоко вдихнула, перш ніж підвестися. Вона схопила вітрівку зі спинки крісла і вийшла з холу. Натовп був шокований, коли Сісяє покинула зал. Директор Сі пішла одразу після голови Му. Щось точно відбувалося. Проте це було зрозуміло. З людиною такого калібру, як голова Му, не було нічого незвичайного для такої красивої жінки, як директор Сі. Більше того, вони просто зараз виглядали дуже гармонійно. Люди почали це обговорювати. Чомусь плітки про начальство особливо тішили їх. Невдовзі всі забули про випадок зі співом, який трапився кілька хвилин тому. Їм було веселіше пліткувати про людей у своїй компанії. Щодо Сісяє, коли вона вийшла з готелю «Імператорське небо», вона побачила Му Юйчена, який прихилився до Каєна, на якому вона приїхала. Він розмовляв по телефону.
Муючен поклав слухавку, коли почув лаконічний звук її високих підборів, які клацали по підлозі. Вона пройшла повз тьмяні вуличні ліхтарі й підійшла до нього. Чому ти такий нетерплячий, щоб аж піти? Я ще не наїлась. Я була зайнята цілий день, і я навіть не встигла отримати свою нагороду. Ти залишив всю компанію позаду. Ти насправді не здаєшся належним головою. Сісяє зупинилася перед ним і подивилася на нього, піднявши брови. Муючен витріщився на неї. Він не міг не спитати, коли побачив її байдужий вираз. Яка безсердечна жінка! Як ти думаєш, для кого я це зробив? І хто сказав тобі дозволити медіапартнерам приєднатися? Я просто вважаю, що пропозиція менеджера Фанга мала сенс. Тому Сісяй обережно дивилася на нього, коли говорила тихим тоном. Більше не спілкуйся з людьми з медіаіндустрії. Я вже змусив Амо вивести їх. Чому? Сісяє подивилася на нього з сумнівом. Немає чому. Муючен не дав пояснень. Він взяв у неї ключі від машини і відімкнув її, а потім відкрив двері. На вулиці холодно. Поговоримо в машині. Він сів на переднє пасажирське сидіння. Вона трохи помовчала, перш ніж сісти в машину. Ти щойно зробив це навмисно, чи не так? Сісяє забрала в нього ключі, коли вона його запитала. Він невимушено відпочивав із заплющеними очима. Навмисне? Я не знаю, про що ти говориш, відповів він, не відкриваючи очей. Сісяє глянула на нього, потім нахилилась, пристебнула йому ремінь безпеки. Припини прикидатися. Мене теж твій крок зачепив. Б'юся об заклад, що вся компанія подумає, що між нами щось є, після того, що сталося сьогодні ввечері. Що за щось? Муючен відкрив очі і спокійно подивився на Сісяї. Тепер ми офіційно подружня пара. Що в цьому поганого? Ти все ще хочеш ігнорувати наші стосунки і продовжувати прикидатися звичайною офісною леді?
Я не хочу, щоб люди неправильно зрозуміли, що я можу опинитися на своїй нинішній посаді завдяки тобі. Трохи подумала Сісяє, перш ніж зізнатися йому щирим тоном. Му Юйчен розсміявся. Його велика рука погладила її по голові. То що, якщо люди неправильно зрозуміють? Ти повинна розуміти, що для цього тобі знадобиться багато чарівності. Це непогано. Ти навіть не уявляєш, що досягла чогось, чому багато жінок можуть позаздрити, місіс. Чому ти думаєш про це навпаки? Я не можу виграти цю суперечку. У будь-якому випадку я не буду близька до тебе у компанії. Сісяє зиркнула на нього. Вона пояснила, ти ніколи не бачив, як поводяться співробітники, коли бачать тебе. Ти теж не дуже близька зі мною вдома. Цей запит не схвалено, відхилено, відповів він, перш ніж вона встигла закінчити речення. Му Юйчен. Вона суворо глянула на нього, але він лише спокійно звів брови. Потім він закрив очі і продовжив відпочивати. Я дуже хочу тебе вдарити. Вона сердито промимрила. Зробивши глибокий вдих, вона пристебнула власний ремінь безпеки. Незважаючи на те, що вона сердилася, Сяє знала, що він зробив для неї те, що мав цього вечора. Було б брехнею, якби вона сказала, що не відчуває почуття вдячності. Пом'якшивши, вона глянула на нього. Му Юйчен. Він відповів нейтральним тоном. Сьогодні ввечері мені було важко бачити Сі Сіньї. Я справді відчувала себе дуже добре. Дякую. Її голос дійшов до нього тоді, як щирі емоції вдячності бриніли в її очах. Тоді ти думала, як мені віддячити? Чоловік знову відкрив очі і зухвало подивився на неї. Його глибокий голос був таким же чарівним, як завжди. Сісяє сховала чоло руками, коли побачила його посмішку. Що ти хочеш, щоб я зробила? Му Юйчен засміявся. Тоді купи мені поїсти, місіс. Чи можу я вирішити це лише їжею? Я не проти, якщо ти хочеш зробити щось особливе. Але чи готова ти?
Це розумно з твого боку. Якби не ти, я б досі насолоджувалася їжею всередині.